Поклейка багетів без досвіду, в описі є ссылка на повне відео.
Обов'язково для того, щоб виконати роботу по поклейці отаких багетів, нам потрібно мати сусло. Ну, хто не може мати, можливо, якось там по-іншому можете обрізати. Канцелярський ножик з новим лезвієм, також олівчик, ну, це так, про всяк випадок. Шпателі для того, щоб наносити шпаклівку, два. І потім забовтаємо фінішну шпаклівку з додаванням клею ПВА.
Підрізання я все детально показала, наскільки це було можливо для мого першого разу. Перейдете на відео і подивитеся більш детально. Все не так воно, в принципі, страшно, як здається. <laughs> Треба буде трішки перевести багетиків, але то не критично. Під 45 градусів ми ріжемо правий і лівий плинтус, підставляємо, тестимо, дивимося, як буде краще, будуть щілинки чи не будуть. Якщо будуть, просто будемо підганяти їх за допомогою канцелярського ножика. Також я показала, як саме я забовтую клеєву суміш. В принципі, тут також немає нічого страшного. Якщо у вас є в залишках, то це взагалі економно. Замість акрила ідеальний варіант. Як для першого разу вийшло начебто непогано, але вже вашу оцінку ви напишете мені під відео, під моїм 30-хвилинним відео. Скажете, як можна було зробити по-іншому, хоча я тестила різні варіанти обрізки і прям на стелі, і ще якісь інші варіанти були, я вже не пам'ятаю точно, але саме краще для мене підійшло все-таки Стус. Якщо ви додивилися це відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, поділіться відео, вімкніть дзвіночок, підтримайте початківця. Це мій старий будинок в місті, ремонт робимо власноруч, без будь-якого досвіду, все показую, які є помилки і як воно буде в кінці.